Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу, і це огляд на готелі FONTANA RESORT дві зірки і FONTANA BAYSIDE чотири зірки. Розташовані готелі в Хорватії на Адріатичному узбережжі, на острові Хвар, в містечку Єлса на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Єлса становить сімсот метрів, йти буквально сім-десять хвилин. Прогулюючись в іншу сторону від готелю по променаду, можна пішки дійти до містечка Врбоська. Це колоритне маленьке містечко, яке має яхт-марину, кафешки та сувенірні лавки. Загалом дістатися до острову Хвар з материкової частини можна з міста Спліт. Звідти курсує паромна переправа до міст Старий Град та до міста Хвар. Відстань від самого готелю до міста Старий Град становить десять кілометрів, це п'ятнадцять хвилин їзди. Старий Град – це портове місто в західній частині острова Хвар. Воно має найбільший порт на острові. В місті є старовинні винні погреби, ресторани з місцевою кухнею та історичні пам'ятки. Відстань від готелю до міста Хвар становить двадцять шість кілометрів. Це найбільше місто на острові, яке має порт, культурно-історичні пам'ятки, кафешки та ресторани. Неподалік від острову Хвар розташовані відомі Пакленські острови, які також рекомендуємо до відвідування. З яхт-марини міста Єлса на прогулянковому кораблику можна дістатися до сусіднього острову Брач і відвідати відомий пляж Золотий Ріг. А зараз хочу вам детальніше розповісти про паромну переправу Спліт-Старий Град. Відбувається вона на ось такому великому паромі. Тут можуть проїжджати і авто, і просто люди. Відправляються такі пароми декілька разів на день, але відправлення іноді залежить від погоди. Цей паром має достатньо великі розміри, декілька рівнів, є багато зон для того, щоб ви посиділи і подивилися на море. Всередині паром виглядає ось так, є сходи та ліфти для зручності. Також є багато закритих зон, де можна посидіти та відпочити. Якщо ви подорожуєте з дітками, тут їм також буде чим зайнятися, є ось така невеличка ігрова кімната. На паромі ви також зможете купити напої в барах і перекусити в ресторані.
Детальніше про острів Хвар. Це найбільш сонячний острів Хорватії, має триста сорок дев'ять сонячних днів на рік. Ще це найдовший острів країни. Довжина його узбережжя становить шістдесят вісім кілометрів. На острові проходять багато різноманітних фестивалів на протязі всього літа. Є різноманітне нічне життя. В основному це в місті Хвар, в якому ми зараз і знаходимося. Хвар славиться своїми пляжними клубами і нічними вечірками. Тут жваве нічне життя з діджеями та живою музикою до ранку. Чим же зайнятись на Хварі? Відвідування пляжів, снорклінг, дайвінг, поїздки на катері до Пакленських островів, вечірні прогулянки набережною з великою кількістю кафе та барів, винні тури та дегустація місцевих страв, велопрогулянки та піші маршрути по острову. Місто має різноманітні культурно-історичні пам'ятки, такі як Собор Святого Стефана, Іспанська фортеця, фортеця Наполеона та Францисканський монастир. Тут ви зможете продегустувати пршут, це традиційний далматинський в'ялений свинячий окіст, який є гастрономічною гордістю Хорватії. Також в Хорватії дуже смачне морозиво, радимо спробувати. В середньому за одну кульку потрібно буде заплатити два з половиною або три євро. Готель «Фонтана Резорт» розташований всього в семистах метрах від центру міста Єлса, тож покажу вам трішки його нічного життя. Місто Єлса невеличке, має набережну з кафе та ресторанами. В його центрі розташована церква, чотири супермаркети, фруктовий ринок і в кінці центральної вулиці є автобусна зупинка. Щодо цін в кафе в містечку Єлса. Суп в середньому коштує п'ять-шість євро, страви з морепродуктів двадцять чотири євро, мариновані анчоуси дев'ять євро, паста з равіолі п'ятнадцять євро, різотто вісімнадцять євро, м'ясні страви двадцять євро, картопля фрі п'ять євро, салати десять євро, пиво чотири євро в середньому. Переходимо безпосередньо до огляду комплексу готелей «Фонтана». Побудований він був досить давно, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Останні оновлення відбувалися в двохтисячному році. Це гарний бюджетний варіант для сімейного або молодіжного відпочинку поруч з пляжем. Якщо для вас важлива близькість до моря, басейни, зручне розташування стосовно інфраструктури, спокій, поєднання з природою, сосновий ліс та гарні краєвиди, вам точно сюди. Готель знаходиться на схилі пагорба в сосновому лісі, має досить велику каскадну територію, багато сходинок. Номерний фонд тут досить різноманітний. Є двоповерхові бунгало, основний корпус, корпус маестраль, апартаменти на різну кількість осіб та студіо.
І перший номер, який ми сьогодні подивимося, буде номер в бунгало на першому поверсі. Номери досить простенькі, ось так виглядає ванна кімната, є фен. Дуже важливим нюансом є те, що в бунгало немає кондиціонерів, лише вентилятор. Також немає холодильників. Всі номери бунгало на першому поверсі мають терасу з видом на море. На терасі є стіл та стільці. Подивимося ще бунгало на другому поверсі. Перед входом в цей номер є невеличка тераса зі столом та стільчиком. Бунгало на другому поверсі мають французький балкон і вид на море. А зараз подивимося інший тип номеру – це апартаменти. Ці апартаменти розраховані на чотирьох людей. Є ванна кімната з душем, зона міні-кухні, де є плита, мийка, холодильник та обідній стіл. Є спальня з двома односпальними ліжками і вітальня з двома диванчиками. Всі апартаменти мають кондиціонери. Є тут невеличкий балкон зі столом, стільцями та сушкою для одягу. Прогулюємося далі територією і йдемо дивитися апартаменти для шістьох людей. При вході до цих апартаментів є тераса зі столом та стільцями, балконів немає. Цей номер ще знаходився на стадії ремонту, але нам вдалося його подивитися. Апартаменти на шістьох двоповерхові. На першому поверсі є вітальня з диваном, телевізором та кухнею з холодильником, плитою і є санвузол. Підіймаємося на другий поверх і бачимо ванну кімнату та дві спальні. Далі подивимося апартаменти студіо на трьох. Це невеличкий номер, що має одне двохспальне ліжко, одне односпальне ліжко, обідній стіл, міні-кухню з плитою, мийкою та холодильником, а також ванну кімнату. В усіх студіо є кондиціонери.
Номер має ось такий балкон з видом на море. Є стіл та стільці. На цій величезній території готелю FONTANA RESORT дві зірки також розташовані корпуси готелю чотири зірки FONTANA BAYSIDE. Вся територія, ресторан, басейни в них повністю спільні з готелем дві зірки. Різниця тільки в номерах. Подивимося номер готелю FONTANA BAYSIDE чотири зірки. При вході ми бачимо терасу зі столом і стільцями, а також сушкою для одягу. В номері є кухня, мікрохвильовка, холодильник, плита, ліжко, обідній стіл, ванна кімната з душем та кондиціонер. Також на цій території розташований корпус «Маестраль» дві зірки, який розташований територіально найближче до центру міста Єлса. І зараз ми подивимося тут номер. В номері є ванна кімната з душем, кондиціонер, спальня, телевізор і балкон. А зараз спускаємося ближче до чудового Адріатичного моря і подивимося, які ж вздовж узбережжя готелю є пляжі. Пляжна лінія поблизу готелю досить довга. Це природний берег, який поєднує каміння, гальку і бетонні спуски в оточенні соснового лісу. До речі, бетонні платформи достатньо зручні для купання, можна з легкістю спуститися на глибину. Вздовж всієї берегової лінії проходить променад, по якому можна прогулюватися та спостерігати красу Адріатичного моря і сусідні острови. Всі пляжі Хорватії муніципальні. Ви зможете безкоштовно відпочивати на будь-якому пляжі на своєму рушникові або ж взяти шезлонги в оренду. Зараз ми вже дійшли до основної інфраструктури готелю. Тут знаходиться ресторан, бар, таверна та басейни.
Таверна тут зовсім невеличка, ось так виглядає її відкрита тераса, де можна посидіти, поїсти та спостерігати за морем. В таверні є піца, салати, бургери, смажені кальмари, можна перекусити в обід, на одного коштує приблизно до п'ятнадцяти євро. До речі, тут найнижчі ціни на курорті, але вибір невеличкий. В одній будівлі разом з таверною розташований коктейль-бар, в якому можна буде придбати алкогольні і безалкогольні напої. Працює він до пізнього вечора. На території готелю розташовано два відкритих басейни, один для дорослих глибокий і один мілкий для діток. І основна фішка готелю, яку ви вже могли спостерігати, це, звичайно, нереальні види на море і красива природа. Поруч з басейнами розташований міні-клуб, це ігрові зали для діток. Декілька разів на тиждень є дитяча анімація, один раз на тиждень жива музика. Також в цій зоні в дві тисячі двадцять п'ятому році планують відкрити масажні кабінети та косметичні процедури. І ходімо поглянемо ресторан готелю. Працює готель за двома концепціями харчування – сніданки та сніданки і вечері. Зазвичай гості беруть сніданки та вечері, так як це вигідніше по ціні. В цьому ресторані снідають та вечеряють гості двох готелей – FONTANA resort дві зірки та FONTANA bayside чотири зірки. Ресторан має закриту зону і відкриту терасу з неймовірним видом на море. Далі по узбережжю, як на нашу думку, розташований найкращий пляж біля готелю. Це ось така неймовірна бірюзова водичка, бетонні платформи та є вхід в море з берегу. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.